Локація Порохова вежа. Вона цікава не тільки історичною своєю спадщиною, так і ось цією будівлею, або ось тим костелом, чи ось тим костелом, який там, а й цікава молодіжно-спортивним двіжем, який тут відбувається. Тут грають пітанг, тут в нас грають баскетбол дуже багато, так, там є турнічки і там є скейт-парк для молоді, на якому наші діти дуже полюбляють покататися. В тумані, ось там, однозначно така попсова туристична локація – це Високий замок. Насправді замку там нема, але це високий і замок, туди можна сходити. А ми йдемо на нову локацію, яка ось там знаходиться і присвячена е, жертвам Майдану.